Доброго ранку. Привіт, друзі. Уже навіть не ранок, уже день у нас. Ми вже давно пообідали і з Алісою виходимо на прогулянку. Правда, Аліса?
Так.
Куди ми йдемо з тобою?
Нельзя.
Не знаєш, в коляску йдемо?
Чому ні?
Ні, як це ні? Так. Щось Аліса не в гуморі сьогодні. Давай, відчиняй мені двері. Вмовила я Алісу в коляску. Пішли, купили їй желейки. І тепер, я думаю, хвилин 10, бо вона така вже хоче спатоньки. Вона вже сиділа, куняла, але я закінчувала свою роботу, тож, коли закінчила, вийшли на прогуляночку. Маю сьогодні гарний настрій. Сьогодні вдалося познайомитися з однією із своїх підписниць. Привітики! Слухайте, пам'ятаєте, я вам нещодавно розповідала, що хочеться мені знову частково відмовитися від м'яса, наскільки це можливо, тому що якось не дуже себе добре почала почувати і якось мені тяжковато стало. От я знайшла причину цьому всьому, і ви навіть не уявляєте, що сталося. Я просто поправилася на 2 кілограма. Ось із-за цього тяжкість. Я чомусь навіть і подумати не могла, що я поправилася, тому що ніби наш <laughs> раціон і не мінявся, нічого я не змінювала в наших сніданках, обідах і вечерях. Але ми останнім часом взяли собі таку звичку, коли увечері купуємо щось в магазині, в тому числі і багет, поки ми дійдемо додому, то схрумаємо там якусь частину цих багетів. І от, багети вилазять боком. Ух, <laughs> тепер потрібно щось з цим робити, бо мені так досить некомфортно. Я взагалі в Азію приїхала з вагою 48 кілограм. Це в грудні 21-го року. А до цього, коли народила Алісу, там вже скинула вагу, у мене вага трималася 50 кілограм. Мені це було тяжковато, 48 Моя вага знизилася, і я була дуже задоволена цьому. В Азію, в Таїланд ми приїхали, мені було досить комфортно. Потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, я взагалі там 45-46 важила, моя вага була, але мені при цьому було досить легко і комфортно. І такою вагою деякий час, така вага деякий час зберігалася, десь 47 кілограм я приїхала у В'єтнам. Була така моя вага. І вага мене повністю влаштовувала, мене не влаштовували форми, тож я там тренувалася, займалася. Зараз я Hello. Зараз я уже з півроку я дуже мало тренуюся. От, і от нещодавно я вам і розповідала, що хочу повернутися до тренувань, бо тренування дають і легкість, і якось ти морально відволікаєшся. Ну, зараз не про це, про вагу. І от коли ми їздили в Хоянь нещодавно, ми зайшли в кав'ярню попити каву, там були ваги, на підлозі стояли, Аліса стала, зважилася, і я вирішила зважитися. І я була просто неймовірно здивована, що моя вага зараз 49 кілограм. І мені тоді аж смішно стало, чому я одразу не подумала, що моя тяжкість пов'язана саме з тим, що я декілька кілограм набрала. Але ось так. Тепер потрібно щось з цим робити. Отож, відтепер ніяких булок. Буду більш ретельно слідкувати за тим, що їм, скільки їм, тому що мені так некомфортно. Нібито здавалося, що там 47-49 кілограм не так то й багато, але мені з моїм зростом 1,54 м ці 2 кілограма дуже сильно заважають жити. Тому я щось з цим робитиму. Тренування обов'язково відновляю. Ну, я вже їх відновила, тренуюся не щодня, але декілька разів в тиждень тренуюся. Але буду інтенсивніше це робити і намагатися як можна частіше. Так. І потрібно, мабуть, якось раціон свій змінити. Хоча, ну, просто виключити хлібобулочні вироби, чим ми останнім часом почали зловживати я.
От, так що ось такі у нас справи. Зараз Аліса засне, я вже бачу, що вона вже на бочку, а це значить, що скоро спатиме. Я повернуся додому саме в той час, коли Аліса спить, я можу тренуватися, тому що коли я розстеляю килимок і починаю тренуватися, ви ж розумієте, маленьке мавпенятко йде до мене на килимок і починає зі мною. Ну, вона намагається повторювати, тим самим мені заважає. Я не можу в повній мірі, так як мені потрібно, зробити тренування. Тож 10 хвилин зараз, коли Аліса спить, я відвожу на тренування. Сьогодні погода такою гарною сонячною була в першій половині дня. Оце буквально півгодинки, як сховалося сонечко і якісь хмари десь взялися на небі. І я так хочу спати, просто страшне діло. Зараз першою справою, якою я займуся, я собі приготую каву, зварю каву і поп'ю каву, тому що спати хочеться просто. Очі зачиняються. Ми вчора досить пізно повернулися додому. Після парку атракціонів ми ще до друзів поїхали, там повечеряли. От, і вже аж о першій годині ночі потрапили додому, Аліса з нами движувала цілий вечір. Я навіть не уявляла, що вона скільки з нами витримає. Я думала, вона захоче. Ми, якщо довго там залишалися у друзів, вона могла просто лягти там і заснути, якщо надовго. І я сподівалася на це. Але вона якось гралася, була активною, тож до години ночі з нами витримала. Тому вона вже і заснула так швиденько в колясці. Вийшла, вона з'їла желешки і все, на бочок і спати. Тож, йдемо додому. Я би теж з великим задоволенням зараз поспала, але ще дуже багато справ. Я поп'ю каву і буду займатися. Сподіваюся, ввечері дощу не буде, щоб десь вийти. У нас тут будівництво. Працюють люди, будівельні роботи ведуться. Але добре, що нам на ту сторону цього всього не чутно. Швиденько. Поки пройдеш по нашій вулиці зараз, то купа різних перешкод. Там машина, там матеріали, там щось будують, там щось привезли, розвантажують. Фух. Ми вже вдома. Будемо заходити.
Так, це вам в підтвердження того, що я тренуюся. Одяглася, розстелила килимок і йду зараз займатися. Хто з вас зробив сьогодні тренуваннячко? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, які тренування робите ви. Я вже якось вам розповідала, що вмикаю на YouTube дівчаток і повторюю за ними вправи там на 10-8 хвилин тренування. Тож я зараз буду робити тренування <laughs> 10-8 хвилин буду займатися вправами, а в коментарях пишіть, скільки часу ви витрачаєте на тренування, які вправи робите, чи взагалі яким спортом займаєтесь. А можливо, ви взагалі не займаєтесь спортом і воно вам не потрібне. Буде цікаво почитати. Тож зустрінемося в коментарях. А ми з Алісою йдемо на прогуляночку. Сьогодні вдвох ми гуляємо. Женя вдома зайнятий. Ми з Алісою вирішили сходити на набережну, перевірити, як там море, чи є хвиля, чи є вітер. Погуляємо, прогуляємося і вас беремо з собою на прогулянку. Так? Тут є туристичний магазин з різними сувенірами. Сюди ми вже з Алісою приходили, але я сюди йду зараз з конкретною ціллю. Пішли, Аліса.
Тобі що ти?
Слухайте, тут скільки шоколаду, я якось як заходила, не сильно звертала увагу, але він тут досить дорогий, ось 150 тисяч донг. Нагадаю вам, що 1 долар 25 тисяч донг. Ось тут різні види його, різного є. Є і маленькі. Це як комусь на сувенір, на подаруночок привозити, то гарні варіанти. Я не те, щоб комусь уже обирала сувеніри, подарунки, але я завжди звертаю увагу і дивлюся, що оце можна було б на сувенір комусь привезти, оце на подарунок. Ну, є й трішки дешевші, от, наприклад, як оці по 90 тисяч. Дивіться, яка гарна, прям ніби листівочка з в'єтнамочками. Вау, Аліса, оце ти молодець! Це ти таке віяло знайшла.
Так, хочеш у мене?
Чи я хочу? Ну, зараз. Так, ось таке віяло мені Аліса принесла. Так, воно дуже допомагає, коли спека, коли дуже жарко, правда? Тримай, занось на місце.
І
До речі, що я роблю в цьому магазині? Чому я зайшла? Отут є поличка з різними косметичними засобами. І в мене є ідея прийти завтра в день сюди, в цей магазин, і зняти огляд на косметичні засоби, які продаються в цьому магазині, в магазині сувенірів, для мого б'юті-каналу. Так, в мене є б'юті-канал, нещодавно я його створила, там уже є декілька відео, посилання на мій б'юті-канал буде внизу в описі під відео, тому кому цікаво, переходьте. І я думаю, що за декілька днів, 2-3 дні, якщо завтра нічого не зміниться, то я завтра зніму тут огляд, і через декілька днів вже він буде на моєму б'юті-каналі. Тож переходьте туди, кому цікава тема косметики, б'юті і тому подібних речей, переходьте, будь ласка, я думаю, має бути цікаво. Так, ну а все решту я вам вже показувала і в цьому магазині, і в подібних магазинах ми вже з вами прогулювалися не один раз. Тож будемо вирушати.
Подивись, дивись, що.
Так, в мене колись такий був, Аліса, в Україні, уявляєш?
О!
Такий тільки не червоний, а натуральний з дерева був. Угу. Ходімо.
Мені пошли такі.
Пасує тобі?
Він такий м'який.
Так. Маленький, і тобі пасує, тобі колір сподобався, я зрозуміла.
Може мені покажи?
Ходімо, зайчику. Підемо?
Ще отакі.
І ще отакий подивишся, добре.
Бачиш, я дивись. А я такий дикий.
Дуже багато плетених сумок там стоїть. Плетеного такого, ну, не посуду, а для кухні різні таці, підносики. Ой, дуже гарно, я таке обожнюю. Вам вже показувала. Так, Аліса, ходімо на набережну. Ти принцеса. <laughs> Ти маленька принцеса моя.
Він такий хай.
Він такий гарний.
Може поки, але от м'які лялечки.
Для маленької лялечки?
А так. О, ще дивись.
Так. Ходімо. Так. Аліса, дивися, які ведмежата в'єтнамці в шапочках в'єтнамських.
Так, я бачу вони.
Ти бачила, а я не бачила. Я тільки щойно побачила. Вони такі смішні, правда?
Так, у мене.
Кумедні. Так.
Вони чаще у мене.
Завжди кумедні.
Так, ще там.
Ага, ходімо.
Я подивлюся, що м'які.
Жодного разу ми тут не проходимо, щоб Аліса не підійшла до цього зайчика. Так? Тут буфет. Наші друзі сюди ходили. Говорили, що тут дуже смачно. Їм сподобалося. Буфет — це значить, ви заходите, платите фіксовану суму і замовляєте їжу. Там можна самому собі готувати, хот-пот, здається. От не зрозуміло. В'єтнамською, китайською написано.
Так, значить, тут є різні категорії: 349, 369, 469 і 499. Різні ціни, ти обираєш собі.
Hello.
Hello! Обираєш собі категорію і в меню по тій категорії обираєш собі інгредієнти для приготування та їжу. Наші друзі говорили, що їм тут дуже сподобалося. Можливо, ми сюди якось прийдемо, в цей заклад. Він нещодавно відкрився, тож відгуки про нього дуже гарні. Ходімо, Аліса. Так, ще один туристичний магазин, який також поруч знаходиться. Тут також є косметичні засоби. Здається, це те саме, що і в тому магазині. Тож я, коли прийду знімати, я подивлюся, що є там, що є тут, і вже скомпоную щось. Що тут? Капелюшки, такі дзвіночки, так?
Капелюш.
Да, ми їх бачили з тобою в Хояні, так?
Так, вони дуже кої.
Так. Тут дорожче, в Хояні було дешевше. Там, здається, по 50 тисяч чи 60, тут по 105.
І нас
Можливо, там були коротші, я не впевнена по розміру, як там. Але, ну, ось так. Так, Аліска, ходімо. Тобі ж поміряти, шапочка тобі потрібна.
поміє.
Почекай. Спочатку на підборіддя одягаєш, потім на голову. Не тисне? <laughs> Тисне, маленька Аліса. Треба тут стрічечку трішки більшу. Тут зовсім маленька стрічка. До речі, отакі дитячі шапочки по 40 тисяч донг коштують.
Давай ось це. Ось це. І ось це давай.
Оцю не потрібно, Алісі.
Ну, чухай.
Оце велика, це для дорослих. О, яка ти гарна, тобі дуже пасує.
Аліса, де взяти?
Так, Алісу звідси витягнути не можна, вона як маленька сорока. Он, дивися, йди далі, он там зеркало. Хочу подивитися на себе в зеркало і все. Слухайте, насправді щойно отримала величезне задоволення, поки там різний шоколад, сушені фрукти, цукерки з дуріаном, з манго дивилася. І зловила себе на тій думці, що розглядаю, ніби обираю, ніби я збираюся купувати. І це таке приємне відчуття, <laughs> але збираєшся купувати для чого? Щоб комусь подарувати як сувенір. Так, слухайте, ну не сильно велика хвиля на морі, я вам скажу.
Ось цей такий відрізок навіть немає хвилі, там по бокам є хвиля. Ну, більш-менш невеличезна. Аліса вже побігла туди на тренажери. Доганяю її. Така ніби якась димка стоїть. А повітря таке свіже і навіть ніби вологе. Вологість така. Ніби як туман якийсь. Ось так би я описала. Що там, Аліса? Ти тренуєшся?
Так, а ще. Що?
Куди ти повзеш? Молодець! Тепер спускайся донизу. Ну що ж, ми трішки пройшлися, прогулялися, розвіялися з Алісою і будемо вже рухатися в сторону дому. Ще по дорозі зайдемо в міні-маркет, потрібно зробити деякі закупи, тож покажемо, що будемо брати цього разу. Так, Аліса, йдемо додому?
Так, ось що.
Ходімо, бери самокат свій. Угу. Вона на ньому останній час взагалі не їде, але ми його возимо з собою, щоб мурашки там, якщо десь далеко їдемо, то, звісно, вона довго і багато не пройде, трішки пройдеться, так і стає на самокат, ми її веземо, а сама їздити на ньому не хоче.
І.
Та й знову самокат у нас трішки починає барахлити. Знов не світяться колеса, погано їдуть, то потрібно або міняти колеса, знову нові замовляти, або самокат міняти, або може ми вже скоро поїдемо, Аліса, самокат залишимо.
А. О, ну хочеш.
Хочеш?
Ага, хочу Все.
Добре, будемо з самокатом.
Хай тут залишимо.
Хай тут буде?
Ага, хай тут залишимо.
Добре. Машинка. Електромобіль маленький, Алісі вони дуже подобаються. Скрізь ми де ходимо, Аліса їх помічає і каже: маленька машинка.
Ням-нямка машинка.
Маленький електромобіль.
Взяли.
Ми з Женєю якось навіть дивилися, що не дуже дорого вони то й коштують.
Ой.
В Вінкомплазі вони там стоять. Ходімо.
Виновочку, меня. Ой, сколько его така машинка.
Давай, давай, заходь.
О, так.
Скоренько.
Не, дивись.
Я бачу. Ходімо, купимо все, що нам потрібно.
Мішка.
Ага. Хотіла взяти маленьких огірочків, немає. Добре. Йдемо йогурт купувати. Я дуже хочу ось це спробувати. Що це таке? Чорний, коричневий цукор, перлинки чорного коричневого цукру. Ну, спробуємо, що воно таке. Аліса з песиком грається. Так, ну, я візьму кокосові вершки. Ось такі вони коштують 19 тисяч. А не сказала за йогурт, там, здається, по 8 тисяч кожна баночка.
І давай шоу. І давай шоу.
І якось Аліса у мене просила маленькі яйця. Аліса, ти будеш маленькі яйця їсти?
Так, ви.
Так? Візьмемо перепелині, вони коштують, почекай, ну, 28 тисяч, трішки більше долара. Ходімо.
У нас
Будемо вечеряти сьогодні, так? Я тобі зварю, ти будеш їсти з кашею, так?
є. Ні. Ось.
Так, ну, мабуть, і все. На сьогодні все. Нам вже потрібно поїхати в великий супермаркет в Гоу, там будемо робити якусь уже закупку продуктів. Ну що ж, все, ми з Алісою прямуємо додому.
Так.
Кокосові вершки я взяла для вівсяної каші. Завтра на сніданок собі зроблю вівсянку. Аліса також буде вівсянку, так?
М'яко.
Перепелині яйця Аліса в мене якось просила. Ми на базарі ходили, але там варені продають, чистять їх одразу, там, як вони їх чистять, якими руками. Ну, ви розумієте, я, звісно, не хотіла їх купувати. Пообіцяла, що купимо в магазині, тож побачила, згадала і купила. І йогурт.
Я люблю всі
Так, йогурт будемо вже завтра з вами пробувати, дивитися, з чим він, куштувати. І все. Так, на цьому будемо завершувати наше відео.
І
І влог. Так, дуже дякуємо вам за що, Аліса? За вподобайки, за коментарі, за підписку.
подарки, ой, там болото, байки, а пышки.
Багато байків. Ми вам бажаємо гарного дня, мирного неба. І бувайте, друзі, до зустрічі завтра в новому влозі.
Завтра ломить.
На добраніч!